Так, дивіться, поміняла локацію. Ось маю в наявності ось такі світильнички. Орхідейка, троянди, композиція на алею, іриси, також трояндочка. Йдемо з вами далі. Це нова робота. Зовсім скоро буде, скоро, скоро, скоро. Композиція на алею, ось такі соняхи. І також є в наявності ось такі світильники. Лілія, ромашки і троянди. Усі вони є у мене на сторіночці, кому цікаво, заходьте, дивіться. Також роблю ось такі великі фотозони. Якщо кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Ну і маю ось такі крила. Ось такі. Великі на дорослого. Маю ось такі.